Сьогодні ми знайомимо вас з Галиною, професіоналом з фармаконагляду. Її робота не тільки про документи, а й про безпеку усіх пацієнтів по всьому світі. Галино, підскажіть, будь ласка, як ви прийшли у фармаконагляд?
Для мене фармаконагляд став поєднанням науки та практичної відповідальності. Я зрозуміла, що безпека пацієнтів – це головне.
Що для вас означає робота у фармаконагляді?
Це, перш за все, безперервний процес навчання та аналізу, адже ми відповідаємо за безпеку та ефективність лікарських засобів.
Які пріоритети спеціаліста з фармаконагляду?
Найважливіше – уважність до деталей, аналітичне мислення та здатність бачити ризики там, де інші ще їх не помічають. А ще командна робота, тому що лише разом ми можемо побудувати ефективну систему фармаконагляду.
Галино, скажіть, будь ласка, а що мотивує вас у щоденній роботі?
Усвідомлення, що твої дії дійсно впливають на життя та здоров'я людей. Коли розумієш, що твоя робота може запобігти ризикам для пацієнтів, це найбільша мотивація. Фармаконагляд – це рутинна, але надзвичайно важлива робота.
Дякуємо Галині за професіоналізм та відданість своїй справі.